Коли я виросту, стану дорослим, я оберу професію лікаря. Буду людей лікувати. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я оберу професію рятівника. Стану героєм. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я краще стану телезіркою. Чого мені чекати, поки виросту? Я краще саме зараз стану телезіркою.
Шановні телеглядачі, ми запрошуємо вас сьогодні у найсвітліший, найяскравіший період вашого життя, де звичайний жовтий колір здавався яскраво жовтим, дерева здавалися велетнями, а до місяця можна було доторкнутися рукою, а подарунки на Новий рік приносив ніхто інший, як Дідусь Мороз. Ми запрошуємо вас у країну дитинства, яку ось уже п'ятий ефір нам дарують маленькі та юні таланти першого відбіркового туру телепроекту «Твоє майбутнє». Василь Сухомлинський, видатний вчитель двадцятого сторіччя, говорив, що діти повинні жити в світі краси, гри, казки, музики, фантазії, творчості. Саме це і відбувається з героями нашого ефіру. Діти грають в акторів, грають завзято, талановито, з натхненням. А як же інакше? Адже за їх виступами слідкують поважні судді, і саме від оцінки нашої суддівської п'ятірки і залежить, хто з наших конкурсантів першого відбіркового туру потрапить до другого. Про це ми дізнаємось наприкінці програми, переглянувши виступ. І почнемо робити це саме зараз. Отже, сідайте зручненько. Наш наймолодший герой ефіру Даміан запрошує всіх у казку.
Оленятко Бембі народилось в лісі, в нього гострі ріжки та колінці з вісім. В нього двоє друзів – скунсик і пустун, майже невгамовний зайчик Тупотун. У зелених хащах Бембі підростає, а за ним матуся ніжно доглядає. І за тим, як Бембі кожного світанку радісно зустрічає подружку Руданку. Так минула весна, за нею літо, промайнуло лісом майже непомітно.
Кому часу сниться, як було чудово бути малим принцем.
Дитина – це єдина людина, якій все одно, товста ти чи худа, красива чи не зовсім. Вона любить тебе просто за те, що ти її мама, і знає, що тобі не обійтись без допомоги по господарству. Саме допомога мамі у приготуванні їжі є основним, найулюбленішим заняттям наступної нашої героїні Марієчки. До речі, вона дивовижно талановита. З усіх конкурсантів, які на нашій сцені читали твір Олександра Пушкіна «У лукомор'я дуб зелений», а їх було п'ятеро, Марія у свої сім рочків була найкращою. Ось самі послухайте, як вона це робить. У лукомор'я дуб зелений.
Золотая цепь на дубе том, и днем, и ночью кот ученый все ходит по цепи кругом. Пойдет налево — песнь заводит, направо сказки говорит. Там чудеса, там леший бродит, русалка на ветвях сидит. Там на неведанных дорожках следы неведанных зверей. Избушка там на курьих ножках стоит без окон и без дверей. Там лес и дол видений полон, там о заре прихлынут волны на брег песчаный и пустой, и тридцать витязей прекрасных чередой из вод выходит ясных, и с ними дядька их морской. Там королевич мимоходом пленяет грозного царя, там в облаках перед народом через леса, через моря колдун несет богатыря. В темнице там царевна тужит, а серый волк ей верно служит. Там Ступка с бабою Ягой идет, бредет сама собой. Там царь Кощей над златом чахнет, там русский дух, там Русью пахнет. И я там был, мед пиво пил, у моря видел дуб зеленый, под ним сидел, и кот ученый свои мне сказки говорил. Одну я помню, и сказку эту поведаю теперь я свету.
А ще Марія співала.
Сірі котики, сірі, наче дим, посідали котики у рядок один. Розпушились котики, вже їм не до сну. Виглядають котики із кущів весну. Котики, котики, хто вас так назвав? Може, кому котики ви сказали няв? Може, кому котики ви сказали мур? Но признайтесь, котики, но признайтесь, котики, хто коли це чув.
Ніколи не зупинятися на досягнутому. У будь-якому віці не стидатися навчання і тим самим постійно удосконалюватися. Цю життєву позицію обрала для себе наступна конкурсантка Валентина.
Ну, я хочу розвинути свій талант і довести самій собі, що я щось вмію. Ну, співати.
Розвивати свій талант Валентина почала у пісенному напрямку.
Ночью одинокой, безлунной мне снится, мы с тобой летаем вдвоем, словно два созвездия, два ветра, две птицы. Мы с тобою спорим с судьбой. Там, здесь, везде, где ты есть, я всегда буду рядом с тобой. Здесь, там шумит океан, он остался на память о нашей бескрайней любви. Может, суждено нам столкнуться с бедою, жизнь порой жестока, увы. Верь мне и увидишь над темной водою вдаль плывет корабль любви. Там, здесь, везде, где ты есть, я всегда буду рядом с тобой. Здесь, там Шумит океан, он остался на память о нашей бескрайней любви.
Свій вільний від навчання час Іринка, наступна мешканка країни дитинства під назвою «Твоє майбутнє», присвячує вишиванню та віршам, які пише сама.
Я очікую, що зможу проявити свій талант на всю Житомирщину і е, з, е, ну, зможу показати себе. Я люблю свою рідну школу, і директора, і вчителів. Не забуду тебе ніколи, моя гарна, улюблена школа. Я маленька українка, а зовуть мене Іринка. Я ходжу до школи і вчуся чудово. Вдома я знаходжу час, щоб вірші складати, а додому я прийду, буду їх читати. У велику спеку іграшки стомились, покладу їх спадки, спіть, мої малятка. І четвертий вірш називається «Маленький котик». Маленький котик зашел в интернет и заказал себе много котлет. Из магазина прислали ответ: «Извините, котлет у нас нет».
У майбутньому я мрію стати ювеліром, пише у своїй анкеті Марія, конкурсантка, яка поки що, перебуваючи у країні дитинства, захоплюється східними танцями. Свій танцювальний талант на розсуд нашого журі вона і продемонструє сьогодні.
Процес творчості характерний тим, що творець своєю роботою, як правило, впливає на тих, хто знаходиться поруч з ним. Примусити нас, дорослих, забути про все і проникнутись проблемою твору Едуарда Асадова «Повість о рыжей собаке» майстерно зуміла своїм виступом наступна героїня ефіру – Іринка. Це говорить про те, що Ірина має акторський талант. І як тільки вона це встигає, адже у неї стільки улюблених занять.
У мене є дуже багато улюблених занять, але більшість з них це спорт, музика, малювання, співи, танці.
А з чим саме ти хочеш зв'язати е, своє життя?
Е, ну, е, на даний момент я не дуже знаю, але так я б в майбутньому хотіла бути журналістом, телеведучим або нотаріусом.
Тобто наше шоу тобі допоможе у е, розвитку тв- твого потенціалу в майбутній професії.
Думаю, що так.
Хозяин погладил рукою лохматую рыжую спину. Прощай, брат, хоть жаль мне не скрою, но все же тебя я покину. Швырнул под скамейку ошейник и скрылся под гулким навесом, где пестрый людской муравейник вливался в вагоны экспресса. Собака не взвыла ни разу, и лишь за знакомой спиною следили два карие глаза с почти человечьей тоскою. Старик у вокзального входа сказал, что оставлен бедняга.
Эх, будь ты хорошей породы, а то ведь простая дворняга. Огонь над трубой заметался, взревел паровоз, что есть мочи. На месте, как бык потоптался и рынулся в недогонь ночи. В вагонах, забыв передряги, курили, смеялись, дремали. Тут, видно, о рыжей дворняге не думали, не вспоминали. Не ведал хозяин, что где-то по шпалам из сил выбиваясь, за красным мелкающим светом собака бежит, задыхаясь. Споткнется, бросается снова, в кровь лапы о камни разбиты, что выпрыгнуть сердце готово, наружу из пасти открыты. Не ведал хозяин, что силы вдруг разом оставили тело, и, стукнувшись лбом о перила, собака под мост полетела. Труп волны снесли под коряги. Старик, ты не знаешь природы, ведь, может быть, тело дворняги, а сердце чистейшей породы.
Дитинство – це надзвичайно чарівна і дивовижна країна, а їх мешканці діти змушують нас радіти життю, посміхатися. А їх щирий сміх взагалі робить так, що ми, дорослі, забуваємо всі проблеми на світі. Це майстерно вдалося сьогодні героям нашого ефіру країни дитинства під назвою «Твоє майбутнє». Хто ж з них крокуватиме і надалі з нами у другому турі проєкту?
У другому турі свої творчі кроки сьогоднішніх героїв ефіру робитимуть Марія Атаманенко та Ірина Слюсар.
А вам, наш шановний телеглядач, нагадуємо, що саме ви маєте унікальну можливість подарувати одному з наших конкурсантів перемогу, тобто місце потрапити до фіналу. Зробити це дуже просто. Вам треба зайти в інтернет на наш офіційний сайт Житомирської обласної держтелерадіокомпанії, переглянути виступи конкурсантів і проголосувати за одного з них.
Майстер детективного жанру, відома британська письменниця Агата Крісті зазначала: мені здається, що одна з найбільших удач у житті людини – це щасливе дитинство. Шановні дорослі, поки ваші діти ще маленькі і вірять в Дідуся Мороза, у вас є унікальна можливість робити дива і виконувати бажання. Не пропустіть цей швидкоплинний час, коли ви можете побути чарівником. Зробіть дитинство ваших дітей щасливим. А діти, вони одразу освоюються з цим щастям, адже по природі своїй наші діти – це радість і щастя, і саме вони повертають нас у дитинство. Любіть своїх дітей, шановні батьки, і до наступних зустрічей. Бувайте!